Чому важливо бути самодостатнім і що це взагалі таке? Ну, чому я маю все собі давати сама? Чому я сама маю розбирати свої потреби, закривати їх самостійно? Ну, навіщо взагалі тоді стосунки, якщо я все сама буду собі закривати? Для чого це все? Я не розумію. Дуже часто от з такими, саме з такими почуттями, з обуренням, розчаруванням, гнівом мої клієнти кажуть, коли я розповідаю про те, що, що щоб позбавитись від залежності від стосунків, да, треба <clears throat> йти шляхом самодостатності, самодостатності. Треба вміти закривати свої потреби самостійно. Да? І вони дуже обурюються, дуже така, дуже мені зрозуміла, але при цьому дитяча, інфантильна позиція в цьому відкривається. Да? Сьогодні ми поговоримо саме про те, чому це так важливо, да? Чому це взагалі майже, не знаю, навіть єдиний шлях позбавитися від залежності від конкретної людини або від залежності від стосунків, тобто стати більш самодостатнім. Чому це взагалі важливо? Як, як це робити? Як до цього йти потихеньку? Справа в тому, що ми залипаємо на інших людях, ми страждаємо за якимись стосунками або за стосунками взагалі, тобто не переносимо самотності, якщо ми фантазуємо, що в цих стосунках закриваються наші потреби, що інша людина закриває наші потреби, да? І ми відлітаємо в ці фантазії. І що треба тоді робити? Да? Як лежати в сторону того, щоб цього позбавитись, щоб позбавитись від залежності від стосунків? Треба розбирати ось ці картинки, в які ви відлітаєте, коли страждаєте за стосунками або за конкретною там людиною, яку не можете забути, чи там, ну, коротше, чи невзаємне кохання у вас, чи ще щось, щось таке, да? Тобто не можете пережити самотність. Розбирайте ці картинки. Дивіться, які ваші потреби в цих, в цих стосунках закриваються. Ну, наприклад, ви фантазуєте, що в, в цій картинці людина вас обіймає і дуже захопливо дивиться на вас. У неї дуже такий захопливий погляд на вас при цьому. От. Розбираємо. Тобто в цій картинці є як мінімум дві очевидні потреби. Перше – це захоплення вами, захоплений погляд, да, який піднімає вам самооцінку, в якому ви відчуваєте себе прекрасним, чудесним, прийнятим, да, ви отримуєте цей погляд від людини.
Значить, йдемо в цю сторону. Що ми робимо? Ми йдемо в цю сторону. Ми дивимось, що я можу, що, що мене в собі може захоплювати, що я можу таке робити, або, не знаю, що в мене таке є, що може мене в себе захоплювати. Як я можу сама дати собі це захоплення? Якщо я цього не знаходжу, да, можна піти або, наприклад, в психотерапію, і там ви отримаєте приймаючий погляд терапевта, який, який в якісь моменти буде також захоплюватись вами, і ви отримаєте цей погляд. А можна почати щось робити, щоб отримати від інших людей захоплення. Ну, наприклад, не знаю, піти чомусь навчитися, да, і там, не знаю, десь там виступати, наприклад, да, там, або там, не знаю, може, ну що таке можна? Ну, можна почати бігати зранку, спортом займатися, да, пробігати марафони і потім ловити там захоплені погляди, коли ви бігаєте на марафоні, або просто е, зранку у спортивній формі, да, на вас будуть захоплення, захоплено дивитись. Да? Тобто, значить, ми йдемо і працюємо з самооцінкою, як я можу дати собі це захоплення. Ви можете це отримати не тільки від коханої людини, не тільки в романтичних стосунках. Ось це варто усвідомлювати. Друга потреба, про яку я кажу, да, ось в цій картинці намальовані, це тактильність, обійми. Як я можу дати собі тактильність? Як я можу закрити тактильну свою потребу? Мене можуть обійняти друзі. Я можу піти на танці і обніматись там, да, ну, відчувати тактильність з іншими людьми. Я можу піти на масаж, мені можуть зробити масаж. Це теж закриє тактильність, потребу в тактильності. От, тобто теж це те, що ви, те, як ви можете дати собі не в коханні, не в романтичних стосунках. Я думаю, що коли ви це слухаєте, у вас може бути, ну якщо ви так трошечки залежите від відносин, да, то у вас може теж тут виникати таке обурення і такі психи, типу, та блін, та ну що вона розказує, ну взагалі, ну, ну хіба можна оце отак от, отак от раціонально розкласти оці потреби, да, і в цьому, цьому неймовірному коханні, да, і от, і, і все. Ну, бо це ж, це ж кохання, ну як його можна так розкласти на потреби раціонально і закрити отак оці самі обійми і все таке, да? Тобто обурення таке виникає і супротив це робити. Дуже вас розумію, в чомусь сама така, да? Не хочеться цього робити. Ну от справді не хочеться, бо кохання – це хімія.
Це суміш гормонів, да? Це гормональна реакція. Це халява від природи. Тобто вона раз, це такий наркотик, який раз приходить ззовні від іншої людини, да, утворюється в вашому організмі. Ви отримуєте закриття всіх своїх потреб, це попадає у всі ваші такі емоційні дірки, да, і ви відчуваєте себе класно. Да? І, звичайно, не хочеться сидіти отак і усвідомлювати, раціоналізувати, розбиратись, що де там, де там в мене що як організовано, як в мене там влаштовано, як я це можу зробити. Хочеться знов наркотику, просто з'їсти і опинитись знову в іншій реальності. Реальності кохання, закоханості, да? Але, ну, якщо цього не робити, то ви можете все життя залежати від стосунків весь час і голодувати, коли їх немає, да? Тобто страждати, коли будуть періоди самотності у вас. От. Тому я дуже розумію ваші емоції, але якщо хочеться все-таки, якщо ви стомились і вам все-таки хочеться таких більш гармонійних стосунків з собою, да, не, не так залежати від стосунків, то треба все-таки рухатись шляхом усвідомлення цих потреб і закриття їх самостійно. Навіть при обуренні, гніві, да, і розчарування з боку такої дитячої позиції. Дуже, ну, дуже, дуже розумію, що це так. Але шлях саме такий. І тут ще важливо сказати, що ви можете це робити навіть ну, не дивлячись на ці почуття. Да? Ви можете просто от зараз, навіть слухаючи це відео і усвідомлюючи, наскільки це важливо самому рухатись в сторону закриття власних потреб, це вже буде е, таким камінчиком, да, який впаде у вашу свідомість і буде невеличким таким кроком на шляху до о, цих гармонійних стосунків з собою. Ну і ви ж знаєте, да, що чим більше у вас гармонійні стосунки з собою, тим менше ви будете залежати від інших, а значить, більш, ну, гармонійних стосунків з іншими людьми. Тому навіть усвідомлюючи це, це вже працює. Навіть якщо ви просто будете думати, наскільки це важливо і наскільки ви це хочете своєю такою, ну, дорослою, да, стороною, що, звичайно, дитяча ваша позиція, дитяча сторона, вона, вона цього не хоче. Вона хоче халяву від природи, халяву від іншого, да, який закриє неусвідомлено всі мої потреби.
Але якщо ви будете підсвічувати от свою таку дорослу сторону, да, усвідомити, ні, але я цього хочу. Так, мені з одного боку не хочеться, але з іншого, да, мені там хочеться. Ну, це як в спорті, да, там, ну, там, гарну фігуру хочеться, там, регулярними тренуваннями займатися не хочеться, да, але у частини людей, ну, все-таки в якийсь момент побіждає желання там, мати там гарну фігуру і займатися спортом регулярно. І з часом вони починають отримувати задоволення від цього. Да? Бо вчитися цьому, от саме вчитися цьому важко. Але якщо ви навіть на нуль цілих нуль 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 один процент будете потихеньку рухатись і намагатись, хоча б намагатись закривати свої власні потреби самостійно, повірте, це вже буде кроком за неза-, ну, до незалежності, це вже буде до такої гармонійності, вам вже буде краще, ви будете більш емоційно ем, устойчивими. Це вже буде, тобто тут почуйте мене, що тут, тут бажання вже теж воно дуже важливе. Бажання і хоча б лежати в цю сторону. Ось. Якось так, це те, що я сьогодні хотіла сказати про те, як відмовитись, да, від залежності від стосунків. Звичайно, якщо я вам імпоную, то я запрошую вас до себе на консультацію, в терапію, про все домовимось, я можу супроводжувати вас на цьому шляху. Бо, звичайно, психологічні захисти не будуть дозволяти вам цього робити. Вони будуть постійно відкочувати вас у інфантильну позицію, де я все хочу отримати, знову ж таки, від іншої людини, да, халявно. Але постійно, потихеньку рухаючись в цю сторону, да, з цим можна працювати. Я вас запрошую працювати зі мною на цю тему. От, пишіть мені коментарі, задавайте питання, ставте лайки, мені це дуже важливо і приємно. І я вас чекаю у себе на консультаціях. Записатись можна по одній ссилочці під відео, Ф Б, Інстаграм, Телеграм, я вас чекаю. Все, дякую, па-па!